Швидка допомога стане ще швидше і приїздитиме на виклик новомосковців у десятихвилинний термін. Втім, радіти поки зарано, адже окрім нової постанови Кабміну, спочатку визначають екстрений чи ні випадок звернення до медиків, а вже потім можна засікати час до приїзду карети швидкої. На екстрені виклики норматив прибуття бригад швидкої медичної допомоги на місце події з початку дві тисячі тринадцятого року дійсно становить десять хвилин у містах і двадцять хвилин в населених пунктах поза межами міста. Ми поцікавилися у головного лікаря міської станції швидкої медичної допомоги Володимира Мошинського, у чому суть реформи та які нововведення ще від неї чекати мешканцям Новомосковська.
Зазначені нормативи з урахуванням метеорологічних умов, сезонних особливостей, епідемічних ситуацій та стану доріг можуть бути перевищені, але не більше ніж на десять хвилин. І ця постанова набирає чинності з першого січня цього року. Також в цій постанові є такий розділ, який наказує про екстрені визови і неекстрені визови.
Тож усі звернення громадян залежно від стану пацієнта розділяються на екстрені та неекстрені. Згідно з новим законом до категорій екстрених належать такі випадки: непритомність, судоми, раптовий розлад дихання, раптовий біль у ділянці серця, блювота кров'ю, гострий біль в черевній порожнині, зовнішня кровотеча, гострі інфекційні захворювання, гострі психічні розлади, що загрожують життю і здоров'ю пацієнта або інших осіб. Відповідно до категорій неекстрених належать такі випадки: раптове підвищення температури тіла, кашель, нежить, біль у горлі, головний біль, запаморочення, слабкість, біль в попереку або суглобах, радикуліт, остеохондроз, артрит, артроз тощо, підвищення артеріального тиску, больовий синдром у онкологічних хворих, алкогольний, наркотичний, токсичний синдром. На жаль, не все залежить від швидкої допомоги, зазначив Володимир Мошинський. Хоча за моніторингом роботи новомосковських швидких останнім часом бригади добре справляються зі своєю роботою та майже завжди вкладаються у зазначений час.
Не все залежить від бригад швидкої допомоги, тому що наша допомога е, залежить від того, як швидко машина доставить бригаду до місця виклику. Стан доріг ви знаєте який.
Заступник головного лікаря з медичної роботи проробив на станції швидкої допомоги більше двадцяти п'яти років. Він як ніхто знає, це нелегкий труд. На жаль, витримують не всі. Хоча наразі на швидкій працюють серйозні кадри.
У нас э, работает э, шестнадцать врачей высшей категории. Хотя есть проблема, пятьдесят два процента врачей пенсионного возраста, тридцать процентов предпенсионного возраста. То есть молодые на скорую не идут.
Потому что тяжело.
Володимир Мошинський підтвердив, на станції «Швидка» багато кваліфікованих професіоналів працюють вже не один десяток років. Зміни щодо медичного обладнання, транспорту та медикаментів, які з'явилися зараз, неабияк радують персонал.
І те, що одержали, отримали на сьогоднішній день, то ніхто не вірив, що колись будуть такі машини і будуть такі умови. Просто. Це, звісно, може все не ідеально, як воно должно бути, але є в порівнянні з тим, що у нас було в минулому, і те, що маємо сьогодні, це, звісно, незрівнянно.
Багато хто з мешканців звикли лише винуватити працівників швидкої допомоги. Мовляв, невчасно доїхала або не надала гідну допомогу. Втім, гарного результату завжди можна досягти лише спільними діями, каже головний лікар швидкої допомоги.
Хочу звернутися до всіх мешканців міста і з вашою допомогою таке вирішить питання, як наші двори, які заварені, переложені бетонними плитами, чим завгодно. Машини стоять прямо біля під'їздів, де неможливо ні зайти, а хвору іноді треба на стільці виносити. Взагалі ніхто швидку допомогу не зустрічає. Понимаєте? Тобто є цілий такий комплекс всіх цих моментів, які дають можливість прибути. Я не буду казати про те, що ліфти не працюють, а якщо ви пройдете по місту і подивитесь, і скажете мені, отам як їхати ночі, де можна побачити номер дому, треба взяти банку краски і написати велику цифру, щоб було видно. Ні на одному під'їзді нема нумерації. Взагалі, вона практично відсутня. Це є єдині якісь там, де ще залишилося з тих часів, що це може бути. Те саме частний сектор.
Крім цього, на станцію швидкої медичної допомоги дуже часто надходять неправдиві виклики, на які також потрібно виїжджати, бо не реагувати на них бригада швидкої не має права. Шахраї або діти, які вирішили побешкетувати, не розуміють, що, можливо, саме в цей час хтось перебуває на межі життя та смерті, і карета швидкої їм вкрай необхідна.
Я не хочу сказати, що ми такі, знаєте, не без гріха, є у кожній службі свої недостатки, але для того, щоб ми мали змогу цей термін доїхати, то треба, щоб все було в комплексі. Ви розумієте?
Отож, хочеться побажати усім глядачам якомога рідше звертатися до швидкої допомоги. Але, на жаль, життя таке, що треба все ж таки нагадати. У критичній ситуації, коли потрібна швидка, слід телефонувати за усім знайомим номером сто три або за телефонами сто дванадцять чи сім тридцять п'ять вісімдесят дев'ять.